Мої любі, сьогодні ми з вами поговоримо про безпечну дорогу додому. Подивіться уважно на малюнок. Ані транспорт, ані пішоходи не заважають одне одному. Машини їдуть по дорозі, люди йдуть тротуаром.
При переходу дороги треба міцно тримати маму за руку.
Знати маємо ми як на духу правила дорожнього руху, щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання. В місті гомін, в місті рух, бі-бі-бі навкруг. Крутяться колеса і гуде мотор, на розі вулиці стоїть світлофор. Тож давай вивчати разом я і ти, які має світлофор кольори. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Світлофор наш добрий друг, він керує всюди рух. Кольори він враз зміняє, кожний з них сенс різний має.
І направо.
Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти, давай.
Переходимо, нема машин.
Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди,
Та, на червоне можна йти?
Ні.
Га? Кажи.
Ні, ні.
А на зелене? На зелене можна?
А, там можна
Можна? А на жовте?
посувати.
Приготуватися, та? А ну, яке зараз світло буде, дивись.
Ладно.
Можна?
Так.
а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Є ще зебра, диво, смужки, білі й чорні дві подружки. Цю доріжку всі шукають, як світлофора поряд не мають. Біп-біп-біп, гуде авто, дзень-зелень, трамвай гучно. Фа-фа-фа, автобус їде, хто через дорогу піде. Спершу вліво подивись, потім вправо повернись. Ні машин, тоді вперед крокуй, малюк через проспект. За ручку маму ти тримай, про правила не забувай. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже Ходить. Як біжить хтось на червоне стій. Повторювати навіть ти не мрій. Ой, бо безпека головне завжди. Дочекайся і тоді йди. Навіть коли спізнюєшся трохи, дотримуйся всіх правил для дороги. Спершу вліво подивись, потім вправо повернись. Ні машин, тоді вперед крокуй, малюк, через проспект. За ручку маму ти тримай, про правила не забувай. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Блимає нам світлофор. Дир-дир-дир, гуде мотор. Фа-фа-фа, автобус їде, хто через дорогу піде. Має правила згадать, які же кольори горять. Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти. Давай! І співаєм раз, два, три. В безпеці будем я і ти. Місто весело гуде, бо порядок всюди є. Знаки маємо ми як на духу, правила дорожнього руху. Щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання. В місті гомін, в місті рух, бі-бі-бі навкруг. Крутяться колеса і гуде мотор, на розі вулиці стоїть світлофор. Тож давай вивчати разом я і ти, які має світлофор кольори. Червоне світло стій, не йди, жовте каже трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Світлофор наш добрий друг, він керує всюди рух. Кольори він враз зміняє, кожний з них сенс різний має. Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти, давай.